Сильні зливи залишили в обласному центрі розмиті тротуари. В одному з дворів багатотонна вантажівка провалилася під землю. Водій хотів розвернутися прямо посеред клумби. Розмокла земля не витримала і просіла. Вибратися самотужки із утвореної ями не вдалося, довелося чекати тягача. По місту купа зламаного гілля та вивернуті із корінням дерева. Одне з них впало прямісінько на дитячий майданчик. Від ранку додалося роботи комунальникам. Вони розчищають наслідки негоди та прибирають зламані дерева. Мами ж радіють, що сталося це під час дощу і нікого в цей час на майданчику не було.
Мы единственное вчера подумали, как хорошо, что э, это дело было во время дождя, никого не было ни из людей, ни из детей, ни из мамочек, и что, слава богу, что все хорошо закончилось. Тут очень много детей играют, днем и до двадцати человек, ну, не считая родителей, мам. Много людей тут гуляет.
Ну, принаймні в найближчі п'ять діб на території Сумської області погоду будуть визначати циклонічні процеси, тобто погода буде нестійкою, часом йтимуть опади у вигляді дощу, місцями можливі грози.